До речі, на півдні ростуть могутні дерева. Отут гарне місце. Не хочу йти отуда. Там дуби гарні, 50-60 сантиметрів, гарні, здорові дуби. Це біля Саратова. Це софора. Ну, це якась об'їжджена, не характерна. Але отакі от десь діаметри на пеньку 60-70 є багато тут. От зараз вам покажу ясен. От софора ще одна. Ну, вона така, тому що її зрізали колись, зрубали. От, а так би вона була б інша. Дивіться, дивіться, який ясен. Величезний ясен діаметром 60-70 сантиметрів. Взагалі, коли тут дивитися і тримати ліс, то він росте тут дуже здоровий і гарний. Треба бути просто господарем. Софора 50 сантиметрів. Гледичія, дивіться. Така 50 сантиметрів. Зараз трошки вернуся назад, покажу вам великого дуба. От дивіться, величезний дуб. Величезний. Для півдня це величезний дуб, патріарх. Він не патріарх, там є ще й більші, там далі ще є більші дуби. Але показує, от, що цьому дубу, я вам скажу, там, ну, 60 років максимум. Але він здоровий, до 60 років він здоровий. Отак. Якщо доглядати, то на півдні можна виростити ліс. Але сучасні лісники тут навіть бур'яни нормально вирости не можуть.